Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Є певні речі щодо збільшення об'єму та нарощування м'язів, про які вам ніхто і ніколи не скаже. Наприклад, більшість людей не знає, що відпочинок від тренажерного залу насправді може допомогти вам наростити більше м'язів, або занадто частий прийом тренувальних добавок зробить їх менш ефективними. Тому сьогодні ми розглянемо 8 речей, про які ви обов'язково повинні знати, якщо ви хочете наростити більше м'язів, уникнувши серйозних помилок. І перше, якщо вам вже вдалося наростити пристойну кількість м'язів, будьте готові до того, що на вас будуть вішати ярлики та пов'язувати з вами вже існуючі стереотипи. Наприклад, якщо ви природній спортсмен і виглядаєте більш-менш мускулисто, вас обов'язково звинуватять у прийомі стероїдів. Зазвичай такі звинувачення надходять від людей, які недосвідчені або недостатньо інтенсивно тренуються, або вони просто мають гіршу генетику за вас і не можуть собі уявити, що хтось може досягти більшого генетичного потенціалу без використання фарми. Інше загальне припущення: після того, як ви наберете трохи м'язів, можна почути від людей, що ви менш розумні. Всі ми чули цитату «бронзові та без розуму». Звісно, що це очевидна неправда, тому що великі м'язи ніяким чином не можуть повпливати на погіршення розумових здібностей. Коли ви стаєте фізично більш розвинуті за інших, у них виникає відчуття заздрощів. Ці люди чудово розуміють, що стати такими, як ви, ніколи не зможуть, і їм залишається вигадувати про вас нісенітниці. Такі розмови ніяким чином не повинні впливати на вашу роботу по нарощуванню м'язів. Вас не повинно хвилювати те, що про вас думають люди. Наступна річ, про яку вам мало хто скаже, це те, що протеїнові коктейлі, протеїнові батончики та інший спортпіт можна використовувати, але це не є ідеальним для нарощування м'язів. Цільна їжа є набагато кращим варіантом. І причина полягає в тому, що коли ви з'їсте протеїновий батончик або вип'єте протеїновий коктейль, ви точно не отримаєте тих самих мікроелементів, які б отримали від цільної їжі. Згідно з доказами, більшість цих мікроелементів відповідальні за зростання м'язів. Наприклад, цинк дуже важливий для таких речей, як регулювання рівня тестостерону. Кальцій важливий не лише для міцних кісток, але й для скорочення м'язів. Тому завжди робіть усе можливе, щоб ви могли повноцінно поїсти замість харчової добавки чи протеїнового батончика. Є багато швидких і простих варіантів білка, як от зварені яйця, тунець, грецький йогурт, які є цілісними продуктами, а не добавками. Якщо ви хочете отримати оптимальні результати стосовно набору м'язової маси, вам потрібно споживати більше цілісної їжі. Наступне, більшість людей спочатку не розуміють, що не лише одне Підняття тягарів спричиняє зростання м'язів. Якщо ви тільки розпочали свій тренувальний шлях, ваша дієта може бути безладною, і ви все одно будете набирати м'язову масу. Так відбувається у новачків, але, на жаль, це триває недовго. Коли ви минули початковий рівень, ваше тіло починає пристосовуватися, і далі ви не зможете наростити більше м'язів без належного плану дієти. Якщо ви хочете наростити м'язи, простого підняття тягарів буде недостатньо. Наприклад, вам потрібно почати споживати хоча б 1 грам білка на 1 кілограм ваги вашого тіла. Вам також потрібно буде переконатися, що ви їсте достатню кількість вуглеводів і жирів до цього білка. Щоб створити надлишок калорій, вам потрібно приблизно на 10% збільшити кількість калорій. І лише тоді ви почнете набирати м'язову масу. Вам потрібно усвідомлювати, що підтримувати надлишок калорій так само складно, як і підтримувати дефіцит калорій. Далі ми розглянемо ідею про те, що креатин спричиняє випадіння волосся. І хоча є певні докази цієї теорії, вона не відповідає дійсності. Тобто це піздьож. Теорія полягає в тому, що креатин може підвищити рівень дигідротестостерону. Є фактичне дослідження, яке дійсно показує, що креатин підвищує рівень дигідротестостерону. В ньому 20 регбістів коледжу добровільно взяли участь у випробуванні. Вони отримували креатин або плацебо. Результати дослідження показали, що рівень тестостерону не змінився у будь-якій з груп, але група, яка приймала креатин, відчула 56% збільшення дигідротестостерону. І він залишався на 40% вище базового рівня навіть через 14 днів після відміни креатину. Через це багато людей почали сумніватися, чи справді креатин може спричинити випадіння волосся. Але у нас є 10 рандомізованих контрольованих досліджень, які виявили, що добавки креатину не впливають на рівень тестостерону. І це дуже важливий висновок, тому що тестостерон, а точніше вільний тестостерон, є попередником дигідротестостерону. Без вільного тестостерону ви не зможете виробляти більше дигідротестостерону. На додаток про дослідження гравців у регбі, хоча вони й бачили підвищення рівня ДГТ, але їх рівні залишалися в межах норми. Тому якщо креатин якимсь чином і підвищує рівень ДГТ, то все одно він не може спричинити більшу втрату волосся, ніж зазвичай. Якщо у вашій родині облисіння було на генетичному рівні, то ви його не уникнете. Наступне, про що слід згадати, м'язи ростуть не під час тренування, а під час відпочинку. Повноцінний сон та відпочинок так само важливі, як і тренування та правильне харчування, якщо ви хочете наростити м'язи. Є багато людей, які гарно тренуються та добре харчуються, але сплять лише 4-5 годин на ніч. І це жахливо для зростання м'язів. Окрім сну, вам також слід виділяти достатньо часу для підняття тягарів. Але є висока ймовірність того, що ви не встигатимете відновлюватися, якщо ви тренуватиметеся щодня. Коли ви виконуєте інтенсивні тренування, ваші м'язи отримують мікротравми.
І потрібен час для їх відновлення. Тому ви не повинні відвідувати тренажерний зал більше ніж 4-5 разів на тиждень. І це підводить нас до ще одного моменту. Ви зможете стати сильнішим та наростити більшу кількість м'язів, якщо ви будете брати додатковий відпочинок наприкінці кожного циклу. Більшість людей вважають, що ти повинен тренуватися в тренажерному залі постійно, щоб набратися сили та наростити більше м'язів. Але взявши тиждень відпочинку після відпрацьованого циклу в 6-7 неділь, ви дасте своєму тілу повністю відпочити та відновитися. І коли ви повернетеся в тренажерний зал, ви будете здивовані, наскільки ви стали сильнішим. Під час тижневого відпочинку ти можеш просто розслабитися і не відвідувати тренажерний зал або зайнятися активним відновленням. Наприклад, можна виконувати той же жим штанги лежачи з вагою 30-40% від вашого робочого максимуму. Оскільки ми говоримо про відпочинок, ще одна річ, яку слід згадати, це м'язова пам'ять. Часто люди повністю припиняють тренування, коли їх життя стає дуже зайнятим. Хоча це далеко не ідеально, але хороша новина полягає в тому, що у вас є м'язова пам'ять. Тому якщо ви втратите м'язи та силу після відсутності місяця тренувань, ви зможете їх повернути швидше, ніж якби ви все розпочинали спочатку. В першу чергу це завдяки міоядрам, які є центрами ваших м'язових волокон. І вони відповідають за регуляцію більшості функцій у м'язовій клітині. Швидкість, з якою ваше тіло зможе додавати нові міонуклеари, відома як міонуклеарне додавання. І це визначає, наскільки швидко ви зможете нарощувати м'язи. Дослідження показують, що коли справа доходить до м'язової тканини людини, навіть після тривалих перерв ті самі міонуклеари залишаються в тілі протягом 15 або більше років. А деякі люди стверджують, що ці міонуклеари залишаться в вашому тілі протягом всього життя. Тому якщо ви зробили тривалу перерву, ви зможете повернути ваші м'язи та силу досить швидко. І нарешті останнє, про що слід нагадати, вживання алкоголю значно ускладнить набір м'язової маси. Якщо ви надмірно споживаєте алкоголь, він може спричинити навіть втрату м'язів, які у вас вже є. В дослідженнях було виявлено, що вживання алкоголю знижує швидкість синтезу білка, що безумовно не сприяє росту м'язів. З часом ваша продуктивність значно знизиться, і ви не зможете піднімати вагу, з якою працювали раніше. Звісно, це все умовно. Якщо ви вживали алкоголь раз на тиждень в помірних кількостях або не доспали лише одну ніч на тиждень, це не так позначиться на ваших результатах. От чого потрібно уникати, це надмірного споживання алкоголю, тому що це не тільки перешкоджає росту м'язів, але й запобігає втраті жиру. На цьому будемо закінчувати, хлопці. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!